Вітаю вас, любі третьокласники, на уроці математики. Сьогодні я вам пропоную закріпити всі знання, які ми здобули протягом цього періоду навчання. І на початку уроку я вам пропоную виконати невеличку самостійну роботу. Тож запишіть посередині двадцять четверте вересня класна робота і натисніть на паузу. Так, вам необхідно буде обчислити вирази, скласти вираз, записати його та обчислити. Запишіть посередині слово «вирази». Перейдіть до виконання цього завдання, натисніть на паузу. Наступне завдання, яке ви виконаєте самостійно, це обчисли значення виразу в дужках п'ять плюс а помножити на десять, якщо а дорівнює трьом. Пригадай, при множенні на десять ми до числа що робимо? Дописуємо нулик. Розпочинати виконувати це завдання необхідно зі слова «якщо». Якщо а дорівнює трьом, то записуєш цей вираз, підставляєш замість а число три і обчислюєш його. Натисни на паузу. Ну що ж, тепер пропоную трошечки порухатися. Підведіться зі своїх робочих місць.
Молодчиночки, повертайтеся на свої місця, а ми з вами продовжуємо. Вже попрацюємо разом. Напишіть посередині слово «завдання». Прочитаємо завдання. Виконай дії, результат запиши у дециметрах. Пригадаємо з вами, що в одному дециметрі десять сантиметрів. Отже, записуємо перший іменований вираз. тридцять чотири сантиметри плюс двадцять шість сантиметрів. Обчислюємо його. тридцять додати двадцять буде п'ятдесят, чотири плюс шість буде десять, п'ятдесят плюс десять дорівнює шістдесят. шістдесят чого? Сантиметрів. А тепер шістдесят сантиметрів нам необхідно перевести в дециметри. В одному дециметрі десять сантиметрів. Або можна навпаки сказати, що десять сантиметрів – це один дециметр. У нас з вами шістдесят сантиметрів. Значить, це скільки дециметрів? Якщо десять – це один, то шістдесят – це шість, правильно, шість дециметрів. Виконуємо наступний вираз, обчислимо його. двадцять п'ять сантиметрів плюс п'ятнадцять сантиметрів. двадцять додати десять буде тридцять. п'ять плюс п'ять буде десять. тридцять плюс десять буде сорок. сорок сантиметрів. А тепер сорок сантиметрів нам треба перевести в дециметри. шістдесят сантиметрів – це шість дециметрів, а сорок сантиметрів – це чотири дециметри, звичайно. Ми можемо з вами навіть зробити перевірочку, якби навпаки ми дециметри переводили в сантиметри. Дивіться на схемку зверху. В одному дециметрі десять сантиметрів, в чотирьох дециметрах сорок, в шести дециметрах шістдесят. Наступний вираз обчисліть самостійно на віднімання. Запишіть, скільки буде в сантиметрах, і переведіть в дециметри. Натисніть на паузу. Перевіряємо. шість десятків мінус один десяток буде п'ять десятків, сім одиниць мінус сім одиниць буде нуль одиниць. Отже, ми отримаємо число п'ятдесят сантиметрів.
А п'ятдесят сантиметрів – це скільки дециметрів? Це п'ять дециметрів. п'ять дециметрів. Перевіримо. В одному дециметрі десять сантиметрів, п'ять дециметрів – це п'ятдесят сантиметрів. Тобто тут нічого важкого немає. Запишіть посередині задача. Розв'яжемо математичну задачу. Задача. Послухайте умову задачі. Даринка назбирала тридцять шість грибів, а Маринка на шість грибів менше. Скільки всього грибів назбирали дівчатка? Прочитайте цю задачу для себе самостійно. Натисніть на паузу. Отже, діти, про кого йдеться в умові задачі? В умові задачі йдеться про дівчат, про Даринку і про Маринку. Що вони збирали? Гриби. Скільки грибів назбирала Даринка? тридцять шість. А Маринка? Невідомо, але сказано, що на шість грибів менше. Про що запитується в задачі? Скільки всього грибів назбирали дівчатка? Запишемо з вами коротку умову. Даринку позначимо буквою Д, Маринку позначимо буквою М і заповнимо коротку умову. Скільки грибів назбирала Даринка? тридцять шість. тридцять шість грибів. Скорочуємо до другого голосного звуку. Гриб. Крапочка. Скільки назбирала Маринка? На шість грибів менше. Нам відомо, скільки це? Ні. Ставимо знак питання. Кома. На шість грибів. На шість грибів менше ставимо значок. Беремо в руки простий олівець лінійку і креслимо стрілочку ніж, ніж Даринка.
Чого ще не вистачає в короткій умові? Основного запитання в задачі. Скільки всього грибів назбирали дівчатка? Отже, ми об'єднуємо дужечку, фігурна дужечка, об'єднати. Скільки всього грибів невідомо. Крапочка. Натисніть на паузу, запишіть коротку умову собі в зошит. Отже, діти, чи можемо ми зразу дати відповідь на запитання задачі, скільки всього грибів назбирали дівчатка? Звичайно, що ні. Що нам необхідно спочатку знайти? Скільки грибів назбирала Маринка? Що сказано про Маринку? Що вона назбирала на шість грибів менше, ніж Даринка. Можемо ми знайти, скільки назбирала Маринка? Зможемо. А вже коли ми дізнаємося, скільки назбирала Маринка, та ще ми з вами знаємо, скільки назбирала Даринка, чи можемо ми знайти, скільки всього? Звичайно, записуємо посередині розв'язання, дві буковки. Так, отже, розв'язання. Даринка назбирала тридцять шість грибів, а Маринка на шість грибів менше. На менше це яка дія? Додавання чи віднімання? Віднімання. Від якого числа треба віднімати? Звичайно, від тридцяти шести. Записуємо перша дія. тридцять шість мінус шість дорівнює тридцять шість мінус шість. Якби в задачі було сказано на шість більше, то ми б додавали. А так як сказано на шість менше, то ми віднімаємо. Дорівнює тридцять в дужечках. Чого? Грибів. Обов'язково, якщо це складена задача, після першої дії ми пишемо пояснення. Це хто назбирала? Маринка. Так і пишемо. Назбирала з великої буковки Маринка. Крапочка з комою. Назбирала Маринка. Даринка назбирала тридцять шість, Маринка назбирала тридцять. Як знайти скільки всього? тридцять шість плюс тридцять. тридцять шість плюс тридцять дорівнює шістдесят шість в дужечках грибів. Розв'язали цю задачку? Розв'язали, отже тепер ми записуємо з вами відповідь. Пишемо з великої букви. Відповідь. В задачі запитувалося, скільки всього грибів назбирали дівчатка. Скільки? шістдесят шість грибів назбирали дівчатка. Допишіть до кінця, натисніть на паузу.
Отже, ваше домашнє завдання – це буде ця математична картка, на якій є два завдання. Перше завдання – знайди значення виразу, так як ми сьогодні з вами на уроці працювали в самостійній роботі. І друге завдання – виконай дії, результат запиши в дециметрах. Так само, як в класній роботі. Обчислюєте, знаходите в сантиметрах, переводите в дециметри. Бажаю вам успіхів і до нової зустрічі!